Про материнство без табу. Сьогодні я Наталія Сентимрей, журналіст, трохи блогер і найголовніше молода матуся. Буду спілкуватися про материнство, хоча сьогодні навпаки не про материнство, а про батьківство без табу. З нашим гостем це Петро Ренжин. Цей чоловік виховує двох дітей сам, так?
Ну, останніх півроку сам.
Ну, щоб розуміли наші слухачі, на даний час я не хочу вдаватися до твоїх там сімейних тем, а будемо сьогодні говорити про виховання твоїх двох чудових діточок.
Я згідний не говорити про ті всі перипетії, тому що вони не стосуються, скажімо так, загальної кількості людей, і так багато вже розмов про це. Так, я готовий поговорити, готовий розказати щось, можливо, поділитися досвідом, сказати, з якими проблемами стикаються чоловіки, які виховують дітей самі, і тому що зараз таких стає все більше і більше, тому що коли в мене так сталося, мені показали, що от є ще один такий, другий, третій, і навіть вже пора створювати клуб пап, які виховують дітей.
Перш за все, хочу тебе запитати, як ти справляєшся з ролью батька тире плюс мами? Що є для тебе складне, що для тебе не є складне?
Ну, я думаю, що справляюсь добре, тому що діти задоволені. І коли дітей питаються зараз, з ким вони хочуть жити, вони кажуть, з батьком. Це однозначно, і це я передаю їхні слова, і це всі знають. Як мені? Ну, мені не було важко, тому що фактично від самого народження я приділяв дітям багато уваги. Навіть є одна передача, яку знімали на нашому телебаченні, де називалася вона так дуже, дуже красиво «Ідеальний батько». Це була студія «Експеримент». Коли моїй Ані був рік, я пішов в декрет. І от це був такий дуже цікавий випадок, і тому до нас прийшли і сказали, можна зняти передачу. Да? Приходили журналісти, вони були у нас вдома, вони знімали, дивилися, брали інтерв'ю у мене, брали, там, пробували щось, щоб мала там ручками помахала. Говорила моя бувша дружина, яка досить, якщо послухати інтерв'ю, дуже мене хвалила і казала, що я справляюсь прекрасно, навіть краще за неї. От, і тут в декреті бувши, я зрозумів, що можна спокійно займатися дітьми, можна спокійно працювати, тому що на той час все одно більшу частину сімейного бюджету приносив я. У мене була Така цікава робота, я організовував весілля, свята, і тому, працюючи всього-навсього 1-2 дні в тиждень, я спокійно заробляв в рази більше, ніж дружина, яка ходила на роботу. А їй треба було на роботу піти, тому що їй потрібно було розвиватися, їй було скучно. І так і вона казала, не хоче сидіти вдома. Добре, я її підтримав, я кажу, щоб мозги вдома не виносила, вона пішла на роботу, а я займався дітьми. І от з того часу, да, спочатку було важкувато, було важко привикнути, що ти повинен за тим сам слідкувати. Да, я в неї питався деякі речі, вона мені підказувала. Але знов-таки, якщо подивитись то минуле відео, вона сама говорить, що з часом ми почали справлятись, навіть почали справлятись краще за неї. І дотепер справляємося.
Дивись, значить, якщо ти починав справлятися, значить, ти чудово готуєш. Ти вибереш фастфуд для дитини чи, до прикладу, якусь смачну домашню їжу. От зараз.
На даний момент ми вдома готуємо, ми стараємося, у нас більше зараз, колись було багато свинини, зараз ми перейшли на курятину. Хліба у нас немає, у нас є тільки хлібці, це я для себе їх відкрив, це дуже класно, їх просто можна як печенька їсти і все. А взагалі готувати я любив, готувати я вмію, тому що досить довго жив сам і нема проблем з готовкою. Як перше, так друге, компот, як кажуть. Але фастфуд деколи він присутній, тому що не можна в наш час повністю дитині забороняти. Ми можемо піти десь на вихідних поїсти піцу, будь ласка. Наприклад, коли ми їдемо кудись, бо ми дуже часто зараз з дітьми, навіть по Фейсбуку можна бачити всі наші звіти, ми їздимо часто по Закарпаттю, по різним регіонам, то для того, щоб не купляти фастфуд як таковий, я його роблю сам. Тобто беруться булочки, я нормально піджарив курочку, поставив туди все, що треба, сир, зелень, і хороший гамбургер, який діти з'їдять, але я знаю, що це є хороший, якісний продукт. Тому фастфуд має бути, тому що він є невід'ємна частина, так само, як і ті газовані напої, там раз в тиждень я все одно куплю, щоб діти десь тихаря самі не купляли. Вони знають, що можна, але, як кажуть, дозувати.
Далі от таке питання: гаджети чи прогулянка на повітрі? Бо деякі батьки беруть, всунуть дітям телефон, планшет на телевізор, дивися.
І це, і це. Не можна відмовлятися від гаджетів, тому що це є наша зараз субкультура така молодіжна, і всі з гаджетами, навіть дорослі. До речі, я особисто, от і в мене кнопочний телефон. Так, я з ним ходжу, планшет в мене для інтернету. Але Гаджети не можна викидати, прогулянки є. Якщо говорити про нас, то ми активно влітку, от коли був карантин, ми їздили на велосипедах. Я збирав з двору всіх дітей, нас було по чоловік 8, і ми робили так, як тут робить night ride, а у нас був такий day ride. І ми собі їздили, батьки відпускали дітей зі мною, ми каталися від Боздоського парку до аквапарку, і так, і по кругу. Тобто це було. Були прогулянки по набережній, так вони і мають бути. Але з гаджетами все одно не можна воювати, не можна забороняти, їх треба контролювати. Це основне. От в мене, якщо запитатися малого, він скаже, він в мене такий любить і пограти, він блогер, він там має свій YouTube-канал маленький, от у 7 років у нього вже там 70 підписчиків, він такий довольний. То 2 годинки в день, да. Але спочатку зробити уроки і позайматися спортом. Якщо вже говорити про це, то я йому завжди говорю, в тебе є 3 завдання в цьому житті. Вчитися, спорт і твій телефон. Все.
Ось ти зараз згадав за навчання. Взагалі, як тобі дистанційне навчання, ця система? Або ж як у вас у школі відбувається? Чи ви ходите там раз через раз, чи кожного дня? Ну, розповідай.
Значить, Павло, він в другому класі, вони ходять кожен день, там нічого не змінилось. Хоча я не розумію, чому старші класи розділили на 2 групи і вони ходять через день. От в шостому класі Аня ходить через день. Це капець, як ужасно. От. А першачки при повній наповняємості класу, вони не розділені. Тобто якийсь дисонанс.
А скільки дітей у класі у першачків?
Скільки, ну, мені здається, що там 25-28 дітей. Все одно це...
І сидять по двоє за партою.
Ні, в нова школа діти сидять окремо, у кожного окрема парта.
Угу.
Тому, якщо говорити от про навчання Павла, тут проблем нема, тому що є група продовженого дня. Ось зараз я якраз його забрав з групи продовженого дня, він зробив там всі уроки, і додому ми приходимо і відпочиваємо. <clears throat> Він може ще щось доробити. Він такий, що він завжди каже, я там не доробив, тато, я сідаю, дороблю. Потім він трошечки собі пограється, ми підемо погуляємо. Крім того, у нас є спортзал, у нас є секція з айкідо, тому отак от вони зайняті. Якщо говорити про Аню, ну це через день. Перший тиждень, понеділок, середа, п'ятниця. Другий тиждень, четвер, вівторок і четвер.
Вівторок.
Все. Причому, що той день, коли діти не вчаться, їм нічого не задають. Тобто вони просто сидять, вони роблять уроки. Тобто от вчора вона прийшла з уроків, вона собі відпочила, погуляла, вдома помогла мені, та помагає, і відпочиває. Сьогодні ранком вона прокинулась, вона зробила уроки і знову пішла гуляти. Все. Тобто, виходить так, один день вони вчаться, другий роблять уроки.
Так. Ну, справляємося, тепер відповідь, ми так підійшли.
Да.
Справляємося дуже добре. З Павлом зрозуміло, він вчиться, він собі старається, він дуже такий правильний, порядний. Аню трошки треба заставляти, тому що вона така трошки лінива, але зараз якраз після того, як ми от стали самостійно жити, вони починають розуміти, і вони, наоборот, підтримують мене, і я сама роблю уроки, я сама. Оцінки, я би не сказав, що є гірші, є так, як і у всіх. Десь вони не зробили, десь є 6. Да, є біологія, є одиниця, бо не ту вправу зробила. Добре, не кричу на дітей. Тому що оцінки не головне, головне, щоб вони себе комфортно відчували, і головне, щоб вони хотіли щось знати.
Зараз чим ти займаєшся? От як поєднуєш батьківство, роботу, плюс іще якщо одна дитина майже через день знаходиться вдома?
Ну, в неї, наприклад, якщо говорити про Аню, вона любить довго спати, і я їй це дозволяю. Так? Тому вона може собі до 11 години, коли вона не в школі, може спати. Далі її задача зробити обов'язково порядок в своїй кімнаті, посуда завжди за нею, і все, і далі робити уроки. Я на обід приїжджаю додому, і потім, коли вже забираю Павла, ми приїжджаємо так само. Вечір проводимо разом. Тобто спокійно справляюся з роботою і з дітьми.
Ти рахував, скільки зараз коштує утримувати дитину? Я просто по собі знаю, що в мене ще, до прикладу, маленька дитина, це 6 місяців, і скільки вона забирає ресурсів, саме фінансових, не лише по часу, про час я мовчу. Але скільки от дорослі діти забираються, школа, скільки, ну, от ти зараз було 1 вересня, напевно, треба було...
Ой, 1 вересня, да, і враховуючи, що я чесно скажу, що повністю фінансові витрати у нас лежать на мені, наша мама нічим нам не допомагає, ми її не просимо, і слава Богу, хай вона красива, на себе тратить гроші, і хай в неї буде щастя. Ми справляємося самі. Значить, на 1 вересня треба було рюкзаки, одяг новий, тому що за канікули, за той карантин ми ж нікуди не ходили, фактично справлялися ті речі, які були. І тут в один момент йдемо в школу, і треба було все, все зразу. Я не буду казати суму, це багато. <laughs> Це дуже багато. Якщо говорити про поточні витрати, це, наприклад, гуртки, кудись поїхати. У нас багато грошей йде на відпочинок. Я не шкодую тих грошей, тому що відпочивати потрібно. І це те, що діти запам'ятають. Не запам'ятають, що я, наприклад, купив їм там шоколадки, чи я їм купляю весь час новий одяг. Ні, вони мають мати одяг рівно стільки, скільки треба.
А от відпочинок вони мають мати максимально. Ми от на минулих вихідних ми були у Львові 2 дні. Програма була шикарна, мені самому сподобалось. Я навіть не думав, що так можна придумати. Перший вечір ми приїхали в п'ятницю, ми гуляли по Львову, ходили в наш любимий ресторанчик, називається «Чесне м'ясо». Там готуєш м'ясо сам, тобі приносять камінь, ти на тому камні готуєш собі сире м'ясо і зразу їш. Пізніше у суботу ми зранку пішли в океанаріум. Шикарно у Львові зробили цей океанаріум. Можна на моїй сторінці бачити фотографії. До речі, я зараз і на своєму каналі відео виклав з того всього. Після океанаріуму ми поїли і знов пішли на водні процедури в аквапарк. Там діти бісилися до вечора.
До речі, а теплий аквапарк, там якісь термальні води, чи він критий?
Ні, там немає термального, просто там є там тепло. Є окремо басейн для плавання 50-метровий, там потрібно мати обов'язково шапочку, і там вода така 23 градуси. От. Так що ми були, то у нас був субота, це був у нас такий водний день. І в неділю ми почали із музею ілюзій, фотоілюзій, це дуже прикольна штука. Ти там десь 10 локацій, ти заходиш, тобі показують, з якої точки, як фотографувати, і фотографії взагалі бомбезні получаються. От, і потім ми їхали назад, заїхали по дорозі в село Мединичі, де є прекрасний зоопарк, шикарніший зоопарк. Через день вийде знову на моєму каналі відео, де я от просто знімав, показував.
Це який район? О, Львівський?
Ні, це є межа, це є Дрогобицький район.
Угу.
Тобто, якщо їхати зі Львова на машині через Пісочне, повертаєш Пісочне як на Стрий, і там є село Мединичі. Шикарніший зоопарк, тигри, леви, пуми, ну, про мавп не говорю, їх повно. Кози, баранчики, морські свинки. Ну, ми вже не раз там були, тому немає таких емоцій, але коли перший раз ми потрапили десь років 4 тому, це була бомба. В селі такий, туди їздять, із Закарпаття багато їздять. Тобто на відпочинок не потрібно шкодувати гроші, тому що відпочинок – це є відпочинок.
Далі ти говорив про гуртки. Дуже багато батьків заставляють дітей ходити на певні гуртки, от іди на малювання, бо треба вчитися намалювати. Твої діти мають вибір, чи були якісь такі гуртки, що ти сам вибирав, бо це тобі, синку чи доню, треба?
Я скажу так, потрібно робити так. Якщо дитина має бажання, треба дослуховуватись до цього бажання. Якщо нема, їй треба пропонувати. От буду говорити по своїм дітям. Я думав, хотів, щоб моя Аня йшла на гімнастику.
Це для дівчинки добре, вона ходила спочатку, але їй воно не подобалося. От не подобалося, і все, відходила 2 роки, і я зрозумів, що не буде з того нічого. Потім я познайомився з одною жіночкою, вона вела секцію полденсу. Я кажу, а можна дитину привезти попробувати? Добре. Ось вона пішла, маючи хорошу базу вже з гімнастики, розтяжки, шпагати, но слабі руки. Вона пішла туди, втягнулася і дуже їй подобалося. Вона займалася там 2 роки. Зараз вона так до цього ставиться, що в неї не вистачає часу. І цього року вона сама сказала, я не буду ходити, бо мені не вистачає часу. Бо там заняття якраз в той час, коли в них уроки закінчуються, їй не виходить. Наприклад, <clears throat> Аню я дав потім на... Чи Пашу? Пашу дав на айкідо. Тому що він такий у нас крупненький, треба такий вид спорту, де просто ганяють. Аня побачила його в кімоно, я хочу йти. Добре, привели ми її. І на даний момент у Ані вже жовтий пояс, вона отримує скоро оранжевий по айкідо. Павла вона навіть обігнала, тому що в нього вже буде зараз, коли у Ані буде оранжевий, у нього жовтий пояс. І вони ходять, і їм подобається. Так само було з плаванням. Я Павла відвів на плавання, і до карантину він прекрасно з тим справлявся, плавав, навчився плавати. І на осінніх змаганнях минулого року він зайняв третє місце між хлопцями 12-13 року. Буде відкритий басейн, буде ходити далі. Тобто не треба дітей заставляти. От зараз, наприклад, Аня знову каже, я хочу йти на вокал. Добре, йди. Добре, йди, там побачимо, як буде. Частіше всього помилка батьків в тому, що я себе не реалізував і дитину хочу. От я хотів грати в футбол, у мене син буде футболістом.
Ну, якраз так.
Або я хотіла грати на піаніно на скрипці, і треба дитину дати. Ну, якщо не йде, то дитині. Треба деякий час так потримати її в тому, ну коли видно, що ні, через коліно не ламати. Я по собі знаю. Мене заставляли на акордеоні грати. Я 4 роки грав, до мене ходив репетитор. Все добре, я класно грав. І через 4 роки вони зрозуміли, що я нот не знаю. Тому що в мене слух хороший, я підбирав все. Мені поставили ноти, я зіграв зовсім інше. І тут всі прозріли, і не хочеш ходити? Кажу, ні, не хочу. А як ти грав? Ну, бо ви мене заставляли. Отак.
Далі хтось тобі взагалі допомагає з дітками, там, можливо, твої батьки, якщо маєш, або...
Мої батьки далеко, вони на Львівщині, вони морально мене підтримують. В більшості, хто допомогу, яку я відчуваю, це морально, це від друзів, підтримка. А якщо так сказати, я найбільшу допомогу я отримую від самих дітей.
Тому що у нас так, ми сім'я, ми робимо разом, ми маємо разом з усім справлятися. І справляємося.
Далі, хочу, можливо, тебе трошки повернути назад. Як, ну, до прикладу, ви починали виховувати дітей? Тобто треба там поступово давати можливість дитині робити все самій. Навчилася в'язати шнурки, от і далі дитинка в'яже, там навчиться то готувати, знаєш, що вона вже це вміє. Як у вас от такі етапи були в житті? Тобто зі скількох років вони вже більш такими стали самостійними, тим більше, коли вони вже і там доросліші, і вони тобі допомагають. Тобто самостійність відколи з'явилася?
Самостійними ми завжди старалися, щоб вони були. Тобто краще хай дитина наб'є якісь шишки, ніж просто буде за неї хтось завжди робити. Я навіть не можу сказати, як це ми робили. Це якось поступово все було. Крім того, був садик. Тобто, скажу так, що коли Аня йшла в садочок, ми дуже переживали, бо якраз перехід, от горшок, да, от дитина, і тоді вона вже самостійна, тоді вже з нею не треба нічого робити. Вона ще не дуже любила цей предмет. І коли вона пішла в садик, а там була така група, де було багато дітей різного віку, це 20-й садик, і раз-раз, і через 2 дня мені вона вже вдома сама, все, я хочу так. Мені це не треба, я буду так. Тому що вона дивилася за дітьми. Дуже велике значення спілкування з версниками. Тобто не батьки навіть вчать, а діти вчаться самі, але дивляться, в кого вони вчаться. Тому, наприклад, зараз Ані я не забороняю спілкуватися в неї подружки, які є на 2 роки старші, хоча, наприклад, моя бувша дружина дуже противно до того відноситься. Вона каже, що це дуже погано, вони хорошого не навчать, бо вони вже не є діти. А я скажу так, у них хороша компанія, вони один одного підтримують. Я бачу, як вони вчать мою дитину, як вони їй розказують, як вони дивляться, що вона одіне. Ти не то оділа, ти не то робиш. І я задоволений тим, що є старші подруги чи старші друзі, так само у мого Павла є. Роман, Рома, привіт, ти якщо чуєш, дякую тобі. Він з ним грає в ігри, і він йому показав, як грати там в одну ігру, як сервер зробити. І вони спілкуються. Да, хлопець старший, він високий. І якщо вони двоє ходять, це як штепсель та рапунька. Але в них є спільне, вони розмовляють, і мені подобається ця дружба, і я не бачу в тому нічого поганого.
Так, тільки що було в мене питання в голові, і зараз я намагаюся згадати, яке. Ти розповідав про подорожі. Чи є якась така подорож, яка тобі, ну, максимально запам'яталася?
Не можу сказати. Вони всі якось чимось запам'ятовуються.
Просто поїхати на природу, да. Просто коли був карантин, ми їздили маршмеллоу жарити. Тобто ми виїжджали в Невицьке, накидували хмизу, брали оці зефірки, бистро пожарили, поїли. Круто. Ми поїхали, наприклад, на нічні купання в Європу, в аквапарк. Теж круто. Тобто все, в кожній поїздці є якась своя ізюмінка, не можна її виділяти, тому що все різне. Все різне і емоції завжди різні.
Далі. Чого тобі не вистачає у нашому місті для дітей? Я задаю це питання всім тим, хто у мене тут зазвичай є у гостях, тому що, по собі знаю, як мені незручно, до прикладу, з коляскою їздити. А от у тебе вже більш доросліші діти, чого тобі не вистачає для них?
Ну, почнемо з такого, що всі про це говорять. Нам не вистачає велодоріжок, тому що от ми коли каталися на велосипедах, це було дуже важко. От зараз набережну роблять, ну, побачимо, що з того вийде. І якщо говорити загалом, чого не вистачає, от я як дитина, яка виросла ще при, от, там, перед крахом Радянського Союзу, не вистачає такого, як от пад'юн у нас є, да, але більше було би гуртків і більше би було місця. У нас були будинки піонерів, ми мали дуже багато безкоштовних гуртків. Ну добре, я можу виділити якісь кошти і дитину відправити і платити за гуртки. Є багато сімей, які не можуть собі того дозволити. У нас немає безкоштовних. Є одинички, якісь там гуртки там при благодійних організаціях, але це мізер. Багато дітей просто не живуть на вулиці, просто вони живуть у вулиці, граються на вулиці, тому що немає як їх зацікавити. Тобто не вистачає дозвілля для дітей в загальному.
Яких тобі, до прикладу, до цих самих гуртків не вистачає? От у нас дуже багато вокалу, дуже багато різних інструментів, гуртків, зрозуміло, що там спортивні.
У нас багато гуртків, тобто дуже багато, просто на це все треба кошти. Тут не вистачає коштів і часу, будемо говорити так. Тому що якщо діти ходять на гуртки, от по собі знаю, то їх треба туди вести, з ними треба, ну, наприклад, я везу їх на айкідо, я мушу 1,5 години, я сиджу і чекаю, поки гурток закінчиться. Тобто, або знайти собі якесь заняття, це дуже важко. Тому тратиться цей час на дітей. Вже коли діти дорослі, от, тоді вони вже можуть кудись самі йти, це зрозуміло. Але поки діти малі, за ними треба дивитися і дуже важко, тому що тратиться багато часу на них. Фактично, після своєї роботи я вже живу дітьми.
Тому що поки вони в школі, вони в школі, поки я на роботі, я на роботі. Потім, коли ми зустрічаємося, далі вже моє життя все побудовано на дітях. Якщо Аня може ще піти з подругами, і ми там перезвонюємося, я знаю, де вони є, тому що ми так багато мені всього розказують, я знаю, куди вони ходять, що вони роблять. Вони приходять там, радяться зі мною, і вони як подружки мені, і я їм як подружка. То, наприклад, з Павлом, ну, якщо ми йдемо гуляти, ну, я його можу випустити в двір, де я бачу. Десь далі вже ні. Далі мені вже треба з ним іти. І це знову є мій час.
Ти розповідав про те, що ти знаєш чоловіків, які також самі виховують дітей.
Да, от.
Самі. Скільки їх плюс-мінус у вашому клубі?
Ну, скільки точно я не знаю, я скажу, як я це знав. Ми от літом ми ходили на кар'єр, дуже, дуже люблю я цю локацію, і там якось так розговорилися про життя, і мені одна жіночка каже: ой, ти не переживай, що ти один, тут є багато таких. Я тобі не буду показувати, але отак от глянула і каже, на даний момент я знаю точно, що тут є четверо таких батьків, які виховують самі дітей. Причому один навіть там трьох дівчаток виховує, щось таке. От. І я розумію, що це, ну, це не є щось таке уже страшне, і багато хто з цим справляється, ну так життя складається. Не треба з цього робити проблему. Просто у нас якось менталітет такий, що якщо ну, не складається життя, родина розходиться, то діти мають бути обов'язково з мамою. Ні, діти мають бути там, де їм краще. Бути з тим, хто може їм більше дати і з ким буде їм комфортніше. В моєму варіанті я розумію, що їм комфортніше зі мною.
До прикладу, одне із питань, яке було на нашому сайті Радіо Єден, чи отримуєш ти якісь кошти як батько-одинак? Або, ну, бо є мати-одиначка, але батько-одинак такого поки формулювання немає.
Да. Немає такого формулювання в законі, тому що мати-одиначка – це та мати, яка або батько позбавлений батьківських прав, або в свідоцтві прописують, що батько невідомий, я не знаю, то в свідоцтві прописано, тобто немає. Якщо розлучена жінка, вона не є мати-одиначка. Тому так само і чоловік. Ну, чоловік не може бути апріорі батьком-одинаком, ну хіба що жінку позбавили батьківських прав. Тому я не отримую грошей. І думаю, що ніхто не отримає. Якщо діти живуть з кимось, то та сторона може вимагати аліменти. Я не отримую аліментів, я не подавав на аліменти, вважаю, що це не потрібно. Ми самі справимося фінансово, хай наша мама гроші тратить на себе, ну і, можливо, хай, якщо хоче, тратить на дітей, хоча останніх 7 місяців ми не бачили нічого, ну і нам так і добре.
Нічого.
Да. Вот. Взагалі, якщо говорити про одинаків і У нас якось так ще законодавством цікаво зроблено. От ще одна річ, з якою я стикнувся. Мами отримують відпуск на дітей. Тобто це є 10 днів, цей відпуск не згорає, він переходить і на другий рік. Тобто, якщо ви влаштувались на роботу і у вас є дитина, жінка, якщо влаштувалась, вона вже на другий день може вимагати цей відпуск. А якщо вона на другий день звільняється, її мають просто компенсувати і зразу дати гроші за цей відпуск. І це прописано в законі. Но прописано в законі мати. Там є фраза «мама». І от коли я стикнувся з тим і пішов, сказав, мені потрібно відпуск на дітей, ось є рішення про розлучення, про те, що діти в судовому порядку живуть зі мною, я їх виховую. Мені сказали, такого не може бути. Може бути тільки тоді, якщо ти збереш якісь там документи, докажеш, що мама не приймає участь у вихованні дітей, а так ні. Кажу, добре, а якщо б жінка так прийшла? А жінці не треба цього. Жінка просто показує, що вона живе з дітьми сама, і вона автоматично, навіть коли вона в шлюбі, вона автоматично отримує то все. Тому я з цим стикнувся. Я, звісно, що відвоював своє право. Тобто у нас, ну, складно, не складно, тому що у нас почалася судова тяганина, і я зібрав довідки, які підтверджують, що я дітьми займаюся і в школі, і на гуртках, і того було достатньо для того, щоб я отримав цей вік.
Складно чи не складно, так щоб... Далі. Мабуть, таке одне із останніх питань. Що б ти побажав оцим батькам, саме чоловікам, які так само, як ти, виховують зараз дітей самі?
Ну що, мужики, кріпіться, на тому світ не закінчується, головне діти, головне дати дітям все, що є. Звісно, що ми не можемо дати того, що дають мами. Так само, як жінки, які виховують дітей без чоловіків, не можуть дати те, що дає тато. Але так сталося. Тому треба максимально зробити так, щоб дітям було комфортно, максимально їх навчити всьому, максимально дати їм все, щоб потім, коли діти виросли і сказали дякую тату чи дякую мамо за те, що ти мене виховувала, за те, що ти дав мені це, що є.
Ну що ж, а наша програма підійшла до завершення на такій позитивній ноті, на такому кріпітесь. <laughs> Ми будемо завершувати. Тож сьогодні в студії працювала я, Наталія Сентимрей, мама, блогер, ведуча і наш гість Петро Ренжин, батько, який виховує двох дітей сам. Отож, бажаємо вам сонячної погоди не лише вдома, не лише на вулиці, але ще й вдома. Дякуємо на все добре.
До побачення.